Заберіть її біль, хоч маленьку частину, заберіть, бо ж душа розриває навпіл. Їй сьогодні везуть на щиті з війни сина коридором із квітів, людей, міст і сіл. Хай вона хоч вдихне, бо ж не годна вже дихать, хай вона хоч на мить вздріє небо і світ. Їй попереду ще все життя поруч з лихом, але нині їй треба стати коло воріт. Бо ж везуть її сина з далекого сходу, занесла його доля в смертоносную даль. Її втіху, її біль і продовження роду. Вона мусить стояти міцною, як сталь. Вона мусить, небога, зустріти дитину, як завжди зустрічала з далеких доріг. Мусить силу знайти на обійми для сина і зайти вслід за ним на рідненький поріг. Заберіть її біль, заберіть, вас благаю. Хай вона потримається ще на ногах, бо я ж знаю, як нині цій матері, знаю, їй ще синове тіло тримати в руках.